Солодке італійське життя, приправлене вбивствами. Так коротко я б описала серіал «Ріплі», що став справжньою окрасою бібліотеки Netflix. Це витончений, неймовірно красивий і в той же час безжально похмурий витвір кіномистецтва. Він вирізняється серед усього, що нині виходить на стрімінгах, і точно заслуговує увагу вибагливих до сценарію і візуалу глядачів. Вітаю на каналі СТРІЧКА, мене звати Ліза, і у цьому відео відправляємося у подорож Італією 60-х років в компанії прагматичного соціопата Тома Ріплі. І почнемо з сюжету. «Ріплі» – це психологічний трилер, знятий у стилі неонуар. Головний герой Том Ріплі живе у бідному районі Нью-Йорку, заробляє на життя дрібним шахрайством, та одного дня на горизонті замайорів великий куш. Місцевий багатій запропонував Тому поїхати до Італії, щоб переконати його сина, самопроголошеного художника Дікі Грінліфа, повернутися додому у Нью-Йорк. Посмакувавши розкішного життя на італійському узбережжі в компанії Дікі та його дівчини Марч, Том робить усе можливе, щоб якнайдовше затриматись у цьому прекрасному світі. Бо перспектива знову опинитися у занедбаній квартирі зі щурами у Нью-Йорку його геть не приваблює. Врешті Ріплі перевертає з ніг на голову нудні, безтурботні будні довірливих багатіїв, які й не підозрюють, кого пустили у свій дім. В основі серіалу літературний бестселер Патриції Гайсміт «Талановитий містер Ріплі», що побачив світ у 1955 році. Книгу неодноразово екранізували. У 1960-му вийшов фільм «На яскравому сонці» з Ален Делоном у ролі Тома Ріплі. У 99-му світ побачив талановитий містер Ріплі з Метом Деймоном, Джудом Лоу та Гвінет Пелтроу у головних ролях. Нині власне бачення одного з кращих кримінальних романів всіх часів представив Стівен Заелян. Він є режисером, сценаристом і виконавчим продюсером цього шоу. На команді варто зупинитися детальніше. Стівен Заелян – визнаний геній кіно. Це він писав сценарії до гучних фільмів «Ірландець», «Банди Нью-Йорка», «Дівчина з татуюванням дракона» і «Список Шиндлера». За останній отримав премії «Оскар», «Бафта» і «Золотий глобус». «Ріплі» – його рідкісна робота в форматі серіалу, але не менш вражаюча. Зазвичай у багатосерійних шоу кожну серію знімають різні оператори і режисери, бо ж об'єм роботи великий. Але це не про серіал «Ріплі». Заелян особисто ставив усі серії, а знімав ті дивовижні мистецькі кадри один оператор-постановник – оскароносний Роберт Елсвіт.
В результаті Ріплі вийшов привабливим естетично і по змісту. Операторська робота особливо витончена. З кожного кадру можна робити скріншот, друкувати і вішати в рамочці на стіну. Середземноморські пейзажі, величну архітектуру та неповторний італійський побут запакували у чорно-білий формат. А зняти залиту сонцем квітучу і яскраву Італію без кольору, при цьому не втративши її візуальні багатства і атмосферу прославленого італійського солодкого життя, це справді вражає. Відсутність барв підкреслює чорну сутність головного героя і як він отруює світ довкола себе. Тома Ріплі неперевершено зіграв Ендрю Скотт, ірландський актор, відомий за роллю Моріарті в серіалі «Шерлок». Розбещеного багатством наївного Дікі Грінліфа зіграв британський актор і музикант Джонні Флінн, а його подружку-письменницю втілила на екрані американська акторка Дакота Феннінг. Між цим тріо напруга відчувалась на фізичному рівні. Прихована неприязнь Мардж до Тома з першої ж хвилини була більш як очевидною. Дікі, якому багате безтурботне життя дісталося в спадок, не викликає жодних емоцій і тим більше співчуття. Бездушний, прагматичний і зловісний Том дивує своєю відсутністю щирих емоцій і підступною грою на публіку. У його фальшиву добродушність можна навіть повірити. Епізодичну, але досить важливу роль у фільмі виконав кіт на прізвисько Кінг. Він з'являється у кількох епізодах і нічого особливого у кадрі не робить, просто спокійно сидить на лавці біля сходів. Але режисер заклав у цю деталь прихований сенс. Кіт є єдиним свідком злочинів Ріплі, та не може про це розповісти. Увагу тримають не тільки живі персонажі, досконало прописані діалоги і напружений сюжет, а й мальовничі локації, як з вітальної листівки. В романі Патриції Гайсміт події відбуваються у вигаданому містечку Монджі-Белло. Стівен Заїлян переніс історію у справжнє селище Атрані. Там час ніби справді зупинився. Характерна середземноморська архітектура, старовинні церкви, милі кав'ярні, кіоски з пресою, квітучі сади і скелі поруч з безкраїм морем. У кадрі все просто кричить про те саме солодке життя, як у легендарному одноіменному фільмі Федеріко Фелліні. Окремо варто відзначити роботу художників по костюмах та декораторів. Вони прискіпливо до найменших дрібниць пропрацювали середовище, у якому існують персонажі. Особисті речі, як от друкарські машинки, ручка, окуляри, годинники, добротний одяг, який без слів пояснює статус персонажів. Зверніть увагу, як змінюється стиль Тома Ріплі від першої до останньої серії. Ця, здавалося б, дрібничка чітко підкреслює трансформацію персонажа.
У серіалі «Ріплі» автори не тільки переосмислили роман Патриції Гайсміт, а й по-новому показали різнобарвну, неповторну Італію. І підживили інтерес мандрівників до маловідомих її перлин. Атрані може попрощатися зі своїм тихим провінційним життям і вже готується до напливу туристів. У селищі зросла кількість бронювань, бо охочих помандрувати шляхами Тома Ріплі чимало. А от знайти у цьому селі розкішне помешкання Дікі Грінліфа не вийде. Авторам довелося вдатися до кінохитрощів. Вілла насправді розташована не на скелі в Атрані, а на острові Капрі. І її можна орендувати на Airbnb не за всі гроші світу. Окрім Атрані, в серіалі геніально розкадровані архітектурні візитівки Італії. Величний собор Санта-Марія делла Салюте в Венеції, легендарні іспанські сходи і Вітторіано в Римі, Неаполь і Палермо. Якщо ви бували хоч в одному з цих міст Італії, точно впізнаєте локації зі зйомок. Якщо ж не бували, захочете там одного разу опинитись. Хоч загальний настрій серіалу досить похмурий, італійські інтер'єри 60-х років і архітектура сповнюють оповідь легкістю і витонченістю. Серіал «Ріплі» – це той випадок, коли геніальний роман неперевершено екранізували. І це тільки початок. Адже про Тома Ріплі Патриція Гайсміт написала 5 книг. Зважаючи на те, з яким апетитом аудиторія проковтнула багату візуально і сенсово історію, продовження не змусить себе довго чекати. Якщо вам сподобався огляд, ставте вподобайку. Для мене дуже цінні ваші відгуки, і це те, що мотивує створювати нові відео. Якщо ви вже дивилися серіал «Ріплі», поділіться враженнями у коментарях і підпишіться на канал. Дякую за перегляд і побачимося на новому відео.